Доброго ранку, діти! Рада я вас бачити. Вітаю! Помашіть мені ручкою. Вітаю! Я рада вас вітати на сьогоднішньому занятті. Але перед тим, як розпочати наше цікаве заняття, давайте привітаємося із нашими оченятами, погладимо їх ручками і скажемо: вітаємо наші оченята, щоб вони прокинулися і добре бачили. Давайте привітаємо нашу голівку, скажемо їй вітаємо, доброго ранку, щоб вона краще думала. Давайте привітаємо наші вушка, скажемо їм вітаємо, доброго ранку, щоб вони краще слухали. Давайте привітаємо наш носик, скажемо йому вітаємо, доброго ранку, щоб він краще дихав. А також скажемо доброго ранку нашому язичку і виконаємо артикуляційні вправи. Перша наша вправа буде посмішка, а потім трубочка. Зробимо посмішку і трубочку. Молодці! А тепер давайте виконаємо вправу годинничок. Молодці! А тепер вправа гойдалка. Розумнички які! Ось наш і язичок прокинувся, і тепер буде добре розмовляти і відповідати на всі запитання. А також давайте ми скажемо доброго ранку нашому горличку, для того, щоб він гарно звуки проспівував, видавав. Для цього я вам зараз буду загадувати звук за допомогою моїх губок, а ви будете його відгадувати. Дивіться, перший звук.
Як ви вважаєте, який це звук? Включаємо нашу гучність і проспівуємо. А. Це звук А. Давайте разом. А. Молодці! А тепер подивіться, який звук я загадала. Включаємо гучність. У. Розумнички. А тепер який звук я загадала? Включаємо гучність. І. Молодці які! Наступний звук. Здогадалися? О. Молодці. І ще один. И. Як ведмедик каже. И. Розумнички. Тепер і наше горлечко прокинулося, і ми можемо переходити до цікавих завдань. Сьогодні незвичайний день. Сьогодні день української писемності, день української мови. Ви ще маленькі дітки і ще не можете не писати, не читати. Тому ми разом з нашою україночкою, нашою гостею, підготували вам цікаву казочку українську. А для того, щоб ви здогадалися, яка буде її назва, подивіться уважно, що наша дівчинка-україночка вам принесла. Зверніть увагу, що в неї в ручках. Це колоски. І казочка також буде називатися «Колосок». Тепер наші оченята добре дивляться, вушка добре слухають, голівка думає і запам'ятовує. І розпочинаємо дивитися українську казочку «Колосок».
Собі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник голосисте горличко. Мишенята тільки й знали, що гралися, співали та танцювали, а півник тільки починало розвиднюватися, схоплювався, спочатку всіх своєю піснею будив, а потім до роботи брався. Одного разу підмітав півник у дворі і знайшов пшеничний колосок.
Круть, верть, ідіть-но сюди, загукав півник. Погляньте, що я знайшов. Прибігли мишенята, побачили колосок та й кажуть: його треба обмолотити. А хто це зробить? Спитав півник. Тільки не я, закричав Круть. Тільки не я, закричав Верть. Добре, я сам обмолочу. Обмолотив півник колосок, потім узяв мішок із зерном та й поніс до млина. Повернувся півник з млина, кличе мишенят до себе. Сюди круть, сюди верть. Я борошно приніс. Прибігли мишенята, дивляться, нахвалитися не можуть. От так півник, от молодець. Тепер треба тісто замісити та пирогів напекти. А хто буде місити? Спитав півник. А мишенята знову своє. Тільки не я, запищав Круть. Тільки не я, запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже: Ну що ж, доведеться мені. Замісив він тісто, наносив дров, розтопив піч і напік пирогів. Поклав він пироги на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не треба. Ох, і голодний я, пищить Круть. Ох, як же мені їсти хочеться, пищить Верть. Та й швидше сіли за стіл. Зачекайте хвилинку, каже півник. Ви спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, голосно закричали Круть і Верть. А хто колосок обмолотив та зерно поніс до млина? Теж ти, вже тихіше відповіли мишенята. А хто тісто, хто місив, дрова носив, піч топив, пироги пік? Усе ти, усе ти, тихенько пропищали Круть і Верть. А ви що робили? Нічого сказати мишенятам, стали вони вилазити за столу, а півник їх і не затримує. Хто ж таких ледарів пирогами пригощатиме?
Ну як, сподобалася вам казочка? Дуже цікаво. А тепер давайте про неї побалакаємо. Скажіть мені, будь ласка, як казочка називається? Колосок. Казочка називається Колосок. А хто герої казочки? Про кого розповідається? Подивіться уважно на першу картинку, вона вам допоможе. Казочка про півника і мишенят. Про півника і мишенят. Скажіть, будь ласка, а що ж робив зранку наш працьовитий півник? Він прокинувся, заспівав свою пісеньку, щоб всіх розбудити, і почав прибирати. Бачите, він прибирає. А що ж він знайшов, коли прибирав? Колосок, розумнички, півник знайшов колосок. До нього підбігли мишенятка і запропонували його змолотити. А скажіть, будь ласка, а хто ж пішов молотити? Півник, тому що мишенятка в один голос сказали, тільки не я. Скажіть, не я, не я. Не захотіли мишенята допомагати. І півник сам змолотив, бачите, мішечок з зернятками. Потім пішов до млина і його змолов. І вийшло борошно. Потім мишенятка побачили і сказали, що потрібно замісити тісто і спекти пиріжків. І хто це робив? Звичайно, півник. А що ж сказали мишенятка? Не я, не я. Так? Півник, подивіться, що зробив. Замісив тісто, розтопив пічку і зліпив і напік пиріжків. Так, які смачні, а, які духмяні. Дітки, а скажіть, будь ласка, а хто ж був працьовитий у цій каш... у цій казці? Звичайно, півник. А скажіть, будь ласка, а хто був ледащий? Так, мишенята. Молодці які.
Наша казка навчає нас любити трудитися, любити працю. А також є таке прислів'я. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Подивіться, хлопчик тримає калач, хоче його з'їсти. Але для того, щоб щось отримати, потрібно попрацювати. Тому недобре сидіти на печі і лінуватися. Дітки, потрібно допомагати дорослим. Для того, щоб щось виконати, не потрібно боятися труднощів. Потрібно працювати. І, звичайно, що в кінці результат вас обов'язково порадує. Дякую тобі, мила україночка, за таку гарну казочку «Колосок». Дякуємо вам, любі діти, за те, що передивилися заняття, добре відповідали і були працьовитими. До нових зустрічей! До побачення!